Всім привіт, з вами yareyambo, і це підбірка аніме літнього сезону. Також дякую всім за підтримку, нас же 43. Поки ми ще маленька, але дуже дружня аніме сім'я. Сатана на заробітках. Ми ждали 9 років продовження симулятора працівника Макдональдс. І таки дождунькали сатану на заробітках. Ні-ні, це не про твого колишнього на ягодах в Польщі, а про повелителя темряви, який потрапив в наш світ разом зі своїми друзями. І тут помалу потрохи вони хочуть відновити свою владу. Це дуже смішне аніме з усім вподобаними парадоксальними злодіями знову подарує нам безліч емоцій. В цьому сезоні нас чекають нові знайомства та пригоди. І ми дізнаємось, чи зможе сучасний світ вразити повелителя темряви ще більше. Дівчина на прокат. Як же змінилося життя Казуї Кіношити в новому сезоні? Ще донедавна він був похмурим, незайманим, якого покинула кохана. І він всі свої гроші витрачав на додаток, в якому можна замовити дівчину погодинно. А тепер навколо нього так і в'ються дівчата, причому одна красивіша за іншу. Але все не так просто. Справа в тому, що наш герой, схоже, закохався по-справжньому. І не в когось, а в Тідзуру, дівчину на годину, якій він платить за побачення. А тут, як назло, вона ще й збирається звільнятися, а значить, їхнім фальшивим стосункам скоро прийде кінець. Чи зможе наш головний герой пересилити себе і таки зізнатись коханні? Оверлорд. В цьому аніме ми дізнаємось про нові пригоди наймогутнішого мага свого світу Мамонге, який був головним в гільдії онлайн-гри Егдрасіль. І напередодні її закриття він вирішив залишитись на сервері, і по якимось дивним причинам він застрягає в віртуальному світі. Коли ГГ зрозумів, що тут надовго, він приймає рішення створити своє утопічне процвітаюче королівство, назва якому Назарік. І це стане його першим великим кроком на шляху до захоплення всього світу і становлення його повелителем. В цьому сезоні ми побачимо, як правителі інших земель будуть діяти з такою загрозою не лише собі, а й цілому світу. Дядечко з іншого світу. На довгі роки тіло Сібасакі поринуло в кому, а його свідомість закинуло в інший світ, де його прийняли за орка і невпинно переслідували. Минуло стільки років, що рідні вже й не сподівалися, що він прокинеться. Але той раптом прийшов до тями і заговорив дивною мовою, стверджуючи, що володіє магією. Зрозуміло, що його вважали божевільним. І тільки племінник не відвернувся від дядька, вкотре, відвідавши його в лікарні, Такафумі на власні очі побачив, як дядько керує вогнем і переміщає предмети повітрям. За таких обставин було важко не повірити в історію про інший світ. Тепер головному герою належить заповнити роки, проведені в комі, і за допомогою племінника познайомитися з чудесами сучасного світу, такими як інтернет, смартфон та ігрові консолі, ну, звичайно, подивитись цілу тонну аніме.
Золота Вермейл. Ну, навіть не знаю, чим це аніме може когось зацікавити. Мабуть, тут дуже-дуже хороший сюжет. Так, розкаже воно вам про парубка, який викликав демона, Вермейл, і зробив її своєю фамільяркою. Вона, будучи прикликаною, щодня потребує безліч енергії, яку буде брати саме з нього, через поцілунки. Цікаво буде спостерігати на розвиток подій в даному аніме. Поклик ночі. Головний герой тут ну просто моя копія. Звати його Яморіко. Він вже довгий час відчуває апатію до всього, що бачить вдень. Його бісять люди, школа і весь цей буденний шум. Загалом звичайне життя завдає лише розчарування. І через довге перебування в такому стані в нього з'явились труднощі з засинанням. Одного разу він вирішує прогулятись нічним містом, щоб розвіяти нудьгу. І під час цієї прогулки він зустрічає блакитнооку дівчину з неймовірно привабливою усмішкою, з якою вони почали розмову. Виявилось, що вона також полюбляє вести нічне життя і багато про нього знає. Вона сказала йому, що може вирішити його проблеми зі сном. Що ж було далі? Можу сказати лише те, що їх розмова закінчилась в ліжку в домі Надзуни. Ласкаво просимо до класу еліти. Ми цілих 5 років чекали на продовження даного аніме. Воно розкаже вам про елітну закриту школу, де учням дозволено ходити з будь-якими зачісками та проносити особисті речі. З першого погляду здається, що це рай. Але правда полягає в тому, що такий підхід застосовується лише до найкращих учнів. Головний герой Аянокоджі Кійотака вчиться в класі Д, куди відправляють студентів з низькою успішністю. В новому сезоні ми зустрінемося з улюбленими головними героями і будемо спостерігати, як вони справляються з новими проблемами. Також дізнаємось, як там справи в нашого лінивого генія і чи вийде в нього перейти з безперспективного класу Д в елітний А. Цьому аніме є що нам показати, адже воно наповнене безліччю смішних моментів. І, до речі, тут чудово передають внутрішні переживання герою. Лікоріс Рекойл. На перший погляд, Токіо в цьому світі здається повністю мирним, але злочинність і досі існує. Ілюзію миру підтримує розвідувальна агенція Direct Attack зі своєю групою агентів-дівчат, яких звуть Лікоріс. Їх задача – це ліквідація всіх злочинців по Японії, перш ніж вони вчинять злочин. Ця історія розкаже нам про будні двох милих дівчат. Чісато – найкращу лікоріс організації, типічний життєрадісний екстраверт. І Такіно, більш скромна і замкнута лікоріс. Вони сильно відрізняються одна від одної, але це не заважає їм дружити, жити і працювати разом у кав'ярні Ліко Реко.
Перероджений мудрецем в іншому світі. Юджі Сано – звичайний робітник, і одного вечора на його робочому столі з'являється повідомлення, що свідчить, що він був покликаний в інший світ. Він пробує позбутись його простим перезавантаженням, але ненароком дає згоду і потрапляє в новий світ, який нагадує фентезі РПГ. Його спеціалізація в новому світі – приборкувач монстрів – вважається роботою, яка ускладнює можливість стати шукачем пригод. Приймаючи все як сон, герой вирішує озирнутися і незабаром натрапляє на дивну шафу з книгами. За вдалим збігом обставин Юджі вдається не тільки прочитати всі ці книги, а й відкрити тонну скілів і отримати другий клас – мудрець. Але чи усвідомлює він свою могутність, чи зможе він наосліп стати неперевершеним і найсильнішим у світі? Створений в безодні. І в цьому сезоні ми ще ближче наблизимось до розкриття таємниць безодні і подивимось на нові пригоди Ріко, Рега та Наначі. Всі ми пам'ятаємо, яке пекло вони пережили на шляху до шостого рівня безодні, адже навіть серед неймовірно натренованих білих свистків цей рівень вважається дуже важким, бо він є, так би мовити, точкою неповернення, і будь-хто, вступивши сюди, має розуміти, що людиною звідси він вже не повернеться. Ну, наших головних героїв це не лякає, і вони за будь-яку ціну хочуть знайти маму Ріку і дізнатись правду про походження Рега. Прошу вас поширити це відео, щоб якомога більше українців зрозуміло, що й аніме-контент можна споживати рідною мовою. Літня пора. Головний герой на ім'я Сімпей в один день дізнається, що його зведена сестра померла. Загинула вона через те, що спробувала допомогти потопаючій дитині. Здавалося б, все ясно, їй просто не пощастило. Ті, хто бачили її тіло, виявили там сліди рук, які вказують на те, що її вбили. І це був зовсім не нещасний випадок. Крім цього, серед жителів острова є повір'я про те, що тут мешкають тіні, які є повною копією людини. Але при цьому, якщо людина виявить свою тінь, то її чекає смерть. Хлопець почав цікавитися тим, що відбувається, і вирушив до храму, де згідно з легендою можна позбутись своєї тіні. Але так сталося, що просто в лісі, не встигнувши навіть здивуватися, він помирає. Після цього йому сниться незрозумілий сон про сестру. А потім він прокидається тоді, коли тільки прибув на острів. Невже шукати дівчину в підземеллі неправильно? Безстрашний авантюрист Бел Крейнел піднявся на новий рівень. Родині Гестії ще належить пройти довгий шлях, перш ніж вона зможе протистояти іншим родинам Арарію. Всю спільноту пригод сколихнули повідомлення про жорстоке вбивство. Одного з надійних союзників Бела звинувачують у цьому жахливому злочині. І йому та його друзям належить очистити своє ім'я та розкрити мерзенну змову, яка прихована в темних глибинах підземелля. Маєток тіней.
Є у світі такий будинок, де мешкає велика родина аристократів, на ймення Shadow. Ніхто не знає, як вони виглядають, адже їхні обличчя та тіла повністю вкриті сажею, яку вони виділяють самі по собі. Але ж дворяни не можуть прибирати самі за собою, тому кожному такому аристократу виділяється по живій ляльці, яка має відігравати роль обличчя тіні, а також займатися щоденним прибиранням всього маєтку та особистих апартаментів тіні, якій служить. Головна героїня – маленька дівчинка на ім'я Еміліко. Але вона недалеко така дурна, як може здатися на перший погляд. Служить вона чесно і вірно своїй пані на ім'я Кейт, і їм навіть вдається потоваришувати. Але сімейство Шадоу таїть страшний секрет, про який знають далеко не все.